Для штурмів наші військові використовують український броньований автомобіль «ГЮРЗА». Як ця машина зарекомендувала себе на передовій, дивимось у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Ця машина не створена для повільних маршрутів. Бездоріжжя, траса, ліс. ГЮРЗА працює там, де важливі швидкість і захист. Саме тому її використовують штурмові підрозділи.
ГЮРЗА нуль один – це машина, у якої другий клас бронювання за стандартами НАТО. Це означає, що вона має витримувати влучання кулі сім шістдесят два, а також підрив на протитанковому фугасі з масою заряду до шести кілограмів.
Броньований автомобіль створений на базі Dodge Ram п'ять тисяч п'ятсот, повний привід, дизельний двигун і важке озброєння для роботи без компромісів.
З озброєння, якщо подивитись на гору, бачимо кулемет «Канік» дванадцять і сім. І він розташований таким чином, що кулеметник, коли працює, власне, на своєму робочому місці, він повністю захищений від уламків, від влучання куль, е, більш дрібного калібру.
За рік служби бойовий екіпаж адаптував машину під реальну війну. Захист від еф пі ві-дронів, додаткова гума, посилені вузли. Усе з практики, а не з інструкцій.
Сьогодні взагалі важко уявити будь-яку військову техніку без отаких мангалів. Хлопці постаралися для того, щоб убезпечити машину від влучання еф пі ві.
За кермом цього звіра військовий із позивним «Лінкольн». Для нього ГЮРЗА не експонат, а робоча машина.
Добрий день.
Добрий.
У вас тепленько, гарненько. Це приємно, до речі. Отже, досить важкі двері, я скажу так.
А не особо.
Це пан Лінкольн.
Ну, є свої моменти.
Які?
Е, по болоті, наприклад. Краще не ставати. Якщо пливеш, пливи, хоч і помаленьку, але пливи, пливи, бо якщо станеш, не факт, що ти виїдеш. Це ще впливає на це сама е, резина.
Машина важка, понад десять тонн, але швидка і містка.
З позитиву.
Маневрена, мені подобається. Швидко їде, ну, <laughs> максимально скільки можна. Місця багато. Е, загрузка, вигрузка десанту йде, типу, швидше, ніж в інших автомобілях. Ну, по салону приємно.
Всередині вісім місць та антиуламкове покриття, простір для бійців, для яких кожен виїзд може стати бойовим.
Ну, якщо хлопці вже які грузилися хоча б пару разів, і їм допомагати, ну, хвилина там півтори, то можна впригнути все.
Екіпаж броньовика – це не лише техніка. У разі підбиття вони стають піхотою і до цього готові.
Тобто, нас можуть підбити, машина стала, ми за рюкзачки з автомата і щ.
І в десь чи в ліс, чи в посадку, чи де куди-небудь. Типа. Ми ж пару місяців нас підготовлювали іменно в два два п'ять. Ну, гань-, будемо казати, ганяли, не зря вони ганяли, якщо чесно.
Брак часу – головний виклик для українських виробників техніки, але «ГЮРЗА» вже має наступні покоління. А це означає, броньованих рішень для фронту ставатиме більше. Юрій Лозенко, Андрій Макаренко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.